Коротше, і йоу, всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми з вами будемо грати у тойлет лабораторія. І я вам хотів сказати, що в тойлет лабораторії вже вийшла нарешті обнова. І давайте ми зайдемо в магазин і подивимося, що тут у нас з обновою. Так. Капсули, все добре. О! Нова капсула. Оце, оце нова капсула. Яка що тут? Оце ще нова капсула. Капсула ярості. Оце капсула. І оце капсула. Вона, вона вже нова. Ну, у мене п'ять тисяч чіпів, бо я вже тут грав. О, це реально. Е, Де тут у нас новеньке? Скібіді луч. Скібіді кришня. Е, нейтронний. Проникатель. О, рука піла, ми це знаємо. Винтова бомба, бластер і все. А тут у нас що тут новенько? Монітор, бар'єр, ободок. О, у мене, до речі, таке є вдома. Ободок. Три. Я не можу це прочитати. Железный шлем. Е, Джетпак. А ні, джетпак у нас був. Круті очки. Зелеві. Я не можу прочитати. Большой монітор. Нічого собі. Настроєний реактор. Кришня в нас ще була. Комп'ютер. Се- Магні... Ну давайте. О, тут ще новий скібідіст. Ні. Е, Скібіді воєнний, п'ятиголовий, скібіді череп, гліч і джуан. Ну так, давайте. Зараз тут. Все, а ми давайте підемо пограємо. Тут щось. Так, плей. Давайте прокачаємо свого, свого скібідіста. Ой-ой-ой, сто сорок, сто сорок, нормально. Все. А у нас тут без зброї, все, все проти листаємо. Ми проти все листаємо. Все, погнали грати. Так, перший рівень. Е, З першого удару я вже прокачав просто. Так. Ну, у мене, по принципу, тут все легко зараз робиться. Погнали далі. А, я вже тут протограв і заробив п'ять тисяч. <laughs> Я ще промокоди ввів. Я і можу за- е, вам показати їх, але вони вже не будуть працювати. Бо я їх вже протовів.
Так. Камерамен Титан. Що тобі треба? На, на, на тобі, на тобі. На easy ми їх зан... О, п'ятсот тисяч, п'ятсот чіпів. Ну, тут просто обнови, я вже тут наоборот нубік, але, але я ще не розівчився грати. Мої друг якось скачав, але в мене не було тої лабораторії колись. Ну, була, але я її перекачав. Думаю, нащо мені та тойлет лабораторія, але я її, але я її потім захотів скачати, я її не міг знайти. Я її, я її там не міг знайти, і мені друг скачав. Тільки яким чином? До речі, та... Знову камерамен Титан. Боже мій! Завалюємо його. Все, поможіть, поможіть. Я роблю собі бог зна що. Ну, все, завалили. Так нам вже тисяча... тисяча шістсот чіпів. Мені здається. тисяча шістсот чіпів у нас вже має бути. Колоночка. Так. Скоро вже має бути босик-посик. тисяча сімсот. І тисяча... Е, коротше, це ні... Я не знаю, скільки це буде за весь за це все. Давай, погнали, погнали. дев'ятнадцятий рівень. Все, на easy ми, ми їх завалюємо. Ла-ла-ла-ла-ла. Ну ладно, давайте, не будемо прикалуватися. Але коли та лабораторія була вообще, е, вона взагалі була не справжня. А от реально тойлет лабораторія. Опа. Спікер та... Найбільше був камерамен Титан. На тобі. На тобі. Спікермен Титан все заслужив. Цікаво, коли ж тойлет файт вийде обнова. От ось тобі туди-сюди, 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 туди-сюди. О, дві тисячі ще. Ну, дивіться. Я збираю. Ні, що, на що... На що мені збирати? Напишіть в коментарях. Напишіть в коментарях, на що мені збирати. Будь ласка, напишіть. А то я не буду знати. Та ладно, це ми пропускаємо. Все, ми все пропускаємо, бо в мене ніякої зброї нема. Так. Погнали! Опа. Заносимо ми їх всіх сюди.
Все, далі. О, все, тут бос. У нас триста зараз. Де, давайте я порахую. тисяча п'ятсот. шістсот, сімсот, тисяча вісімсот. два, один. дві тисячі шістсот. А, вона нам дає дві тисячі дев'ятсот чіпів, коротше. На, на тобі. Може, і менше. Ні, вона нам дає дві тисячі. Я ж я щось перепутав вообще. Я вже щось забув ще по, за математику. Так, давай. Я, до речі, хотів вас попередити, сказав собі Ньюс Бравл. Ньюс. Ну, я буду робити, напевно, відкриття. Мега відкриття в Ньюс Бравл. Ну, я не перестану грати в реальний Бравл, але я його буду грати в реальний Бравл. До речі, там Драко вийшов. Ну, ви вже знаєте. Я теж знаю. Ой-ой-ой. Сильно він мене поранив, сильно. На тобі, на тобі. О, біжить. Ти будеш зараз спікерменом тут лежати, запам'ятай. А камерамен там буде трошки подальше від них лежати. Тобто спати. Так, ми непогано з вами йдемо. Хотів вам сказати. Ой-ой-ой. І, до речі, на п'ять тисяч під... Якщо ми наберемо з вами п'ять тисяч підписників, то я видаляю всі свої відео. Я не брешу. Я не брешу. Чесно. А я ж вам не буду брехати, підписники. Я ніколи підписникам не брешу, я вас дуже люблю. На. На. Хто тут? А, це ТВ-мен. І, до речі, ТВ-мен криса, знаєте що? Ну, дивіться. Він вкрав... Ну, він вкрав способність ТВ-мен Титану. Він теж тепер пускає червоне світло, а не фіолетове. Ми маємо ще то за заумерти. Я так і знав, що зараз буде камерамен Титан. Я так і знав. На, на тобі. Я його дуже швидко тут завалюю. Жарю навіть. Нарешті шашличок я поїм. Так. То скібідіст щось на мене дивиться так дивно. <laughs> Я не розумію, що, що в нього з головою.
Ну, я би якусь би зброю хотів би купити, якщо чесно. О. О, лазер. О, мій кіт прийшов. Коротше, я навіть не знаю, на що мені збирати зараз. Я або буду збирати на. Я не знаю. Ну, коротше, я не знаю, на що мені збирати. Але мені щось потрібне. Ні, давайте ліпше вийдемо і купимо собі щось. А то взагалі щось немає. Нічого. Ну. Я зброї. Я давайте нам треба ще трохи пограти. Все, погнали, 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 погнали. На тобі. На тобі. Я всіх з першого удару. На тобі. Так. Мій кіт пішов м'явкати там далі. Ну, нам треба ще пограти, щоб отримати якусь там зброю. А не сидіти просто без зброї і нічого не робити. Я, я стараюся якнайшвидше їх лупити. Давай, давай. Найбільше був камермен, там він би там був три рази. Я його завалюю дуже класно. Без чіпів нормально. На тобі, на тобі. На тобі. Все, давайте завалюємо. А, це просто треба тисячу п'ятсот додати. А яке? тисячу п'ятсот додати дев'ятсот. Так. Ну, тут я вже не знаю, що. Що робити. Я- О, я тут побачив загадочне число вісімсот вісімдесят вісім. Ні, триста тридцять три це загадочне число. Або. Ні, шістсот шістдесят шість. Що я туплю? Я, до речі, собі в нього зброю поставив, е, як мене звати, шістсот шістдесят шість. Я імба. Давай, сюди, сюди. Так я попробую найсильніше. Якщо я вас відволікаю тими стуками, м, нічого. Ну, будь ласка, давайте наберемо. Давайте хоч би сьогодні, хоч би на цей раз буде багато переглядів.
А, я нажимаю зі всієї сили, як я можу. На тобі. Не. Next. А через два рівні я вже виходжу і все. Я купляю собі якусь тут зброю. А то я вже замучений. Ходити. Ходити голим скібідістом, блін. Скібідіст так дивно іде, от головою вверх. Ніби він, ніби він танцює головою. Так, так, так здається, що він танцює головою реально. Мікі там далі щось м'явкає, якщо ви не чуєте. Я про то вам кажу. А нічого, не звертаємо увагу. Нажимаю, я нажимаю, я нажимаю. Давай. Так. Все. Останній бій. Ні, я маю на увазі, це не останній бій і кінець відео, а останній бій я купляю свою якусь зброю. Ай, в мене мало хп дуже. Жаль. Жаль, у мене дуже мало хп. Поможіть мені, будь ласочка. Господи, поможіть! Мене, у мене сто дев'яносто два хп. Ой-ой-ой, рестарт. На ще рестарт нажав. Дивно мені дуже. Нащо я це зробив? Ну, нічого. Буде відео довше. Я стараюся всієї сили нажимати. Я надіюсь, що воно це відео. Так. Все, я їх заношу як можу. На тобі. Ти камерамен титан. Все, заніс. Давайте якнайшвидше. Я хочу собі купити якусь зброю нормальну, а не фігню якусь. На, все. Все.
На тобі. Все. О, ТВмен, ТВмен з ТВмен. вісім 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 ви зараз можете бачити. Самі. Ну все, тепер не можете. Жаль. Давайте, я стараюся, мені треба ще прокачувати, а я взагалі про ту прокачку навіть не думаю. На тобі. На. На. Камерамен ти там. Ну, тобі капець. Або ні. Не знаю, чи я взагалі протримаюся довго. А, тепер мені. Ну, скібідісту треба. Скібідісту треба на. Йому треба трошки полічитися, напевно. <laughs> Реально. Е, ну, купимо пушку. Все, ми купили з вами пушку. Все, погнали грати. Ну і прокачаємо. Все. Прокачали. Тут нічого в мене немає. Ставимо тобі пушку. Опа, все. Все, погнали. Ой-ой-ой, сильно воно б'є. Все, погнали. Я от тільки на боса пушку витрачати. Давай. Хух. Я ніби вже помираю. Ох. Спікермен Титан, тобі капець. Бо я з пушкою. На тобі, на тобі, на тобі. Мені ж треба, до речі, пушку прокачати. На тобі. І лови тобі підкат. На. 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 Все. На тобі. Блін, я ж, мі- я ж мав на боса витрачати. Що я, за- що я затупив? Ті момент, ти момент там. Ну, не проблема. Що я затупив. На тобі. Я стараюся всіх сил, як я можу.
Так. Давай. Заносимо його. На тобі. Все. Спікермен Титана обнаружено. <laughs> Прикольно. Я не знаю, де буде спікермен Титан. Напевно, після того. Або камерамен Титан. Е, треба подумати. А, ні, буде спікермен Титан. Я все поняв. На тобі, на тобі, на тобі. На. Все. Давай заносимо. На. А тепер на. Точно на. На тобі. Блін, ми напевно здохнемо зараз. Так і знав, що буде той момент там той засраний. Ну, я хоч би прокачався. А він небагато заніс. Ну, все. Меню. Меню. Плей. Давайте плейнем. І так говориться. Ай, ні, мені треба назад іти. Бо я ж задник. Все. І знову назад. Все. Прокачуємося. Все. А тепер вже нормально. Ну, а я зупиняю зараз час. Ну, коротше, все, я вже тут собі прокачався. Я вас трохи скрутим. Все, погнали далі. Ой! Боже мій! Що я зробив? Мені цікаво. Ну, я вже маю зупиняти, напевно, відео. двадцять п'ять. Ну, ми хоча б собі якусь зброю забрали. Ну, ай. Ну, а в нас відео закінчиться. Всім гарного дня, всім па-па.